Найяскравіші спогади і враження за 2025 рік.
За рік, я вважаю, ми дуже сильно змінилися, як і візуально, так і в своїх поглядах на життя.
Да? Не перша одна така з дорослих покупок, я купила книжкову шафу сама.
Ми зрозуміли, що таке соціалізація особистості, коли ми трошки віддалилися від соціалізації. Інтерв'ю зі Сергієм Смальчуком все сподобалося, і ще класно було цей прямий ефір в радіо. Мені так сподобалося, Соломія нервувала.
Це був жах. Мені зняли брекети, нарешті. Зняли брекети, поставили ретейнери.
Коли приїжджав в гості Юрій Миколайович майже серед ночі. Ну, коли так раптово гості приїжджають, це завжди весело.
Я освоїла нове хобі, я почала розмальовувати картини по номерам.
В мене з'явилося купа нових шапок, кепок.
У нас з'явилось два нових кота, про яких ми забули.
А,
Петрик і...
Білочка.
Ми в 9 класі, і я, ну, Михайлик, може, точніше, я ніби визначилась з тим, що я хочу робити після 9 класу.
Я визначив курс, я хочу його дотримуватись. Ми були в цьому році на класних українських фільмах, на трьох. Мені всі сподобалися, особливо «Ти космос». Бо фільм «Космос». Прям.
Ми ходили на стендап в Полтаві, на стендап Василя Боже, як ми жили.
Да.
На стендап Василя Байдака. Це було дуже класно, це було дуже смішно.
Я згадав, як ми пищали в машині, коли Байдак проходив повз нашу машину.
Це було дуже весело, це було... Да, це було, якщо у вас є можливість ходити, ходіть на стендап Василя Байдака. І подивіться мюзикл «Жив був пес», там Василь Байдак режисер.
Та не тільки ти космос, і ти космос.
І ти космос. Ну все.
А знаєш, що об'єднує цих двох людей? Точка збору!
Я прочитала менше, ніж планувала, але я під кінець року зрозуміла, що я якось і не дуже хочу гнатися за цими цифрами.
А я взагалі не планував, скільки я буду читати.
Сказала я після того, як прочитала менше, ніж планувала.
Я прочитав 30 книжок. З половиною.
Я прочитала 24.
Нова гітара, акустична гітара, мені дуже подобається звук, грать на ній клас. Класний досвід життя в селі, класний досвід розчищання дороги 2 дня підряд. Більшість нашого життя ми прожили в стані війни. 11 років іде в Україні війна. 4 з них повномасштабна. І навіть в умовах такого суцільного стресу, постійних втрат, якихось проблем, і все рівно живемо, ми будуємо плани, ми мріємо, ми читаємо книжки. Не бійтеся жити, не бійтеся розвиватися і жити собі в кайф, без оглядки на сторонніх людей, на що подумають люди. Не повторюйте помилок минулого, щоб жити хорошим майбутнім.
А створюйте свої. І ми маємо це майбутнє, дякуючи силам оборони. І зараз важливо зрозуміти, що поки в нас є час, ми маємо не відкладати свої мрії, а реалізовувати їх тут і зараз.
Да.
Важливо вміти адаптуватись до обставин, які ми не можемо змінити.
Бо зараз перспективи в країні дуже погані. Живемо в стані глибокої політичної кризи, до якої скоро доєднається глибока економічна криза. Я не знаю, чим зараз думають ті, хто ще вірять в легку перемогу, що воно все раптом закінчиться в один день. Оптимістично закінчить.
Да, давайте. І на такій майже оптимістичній ноті з новою шафою, гітарою і без брекетів, і з новими досягненнями ми входимо в новий рік,
І кепочками. Да, з новими планами, з новими мріями.
щоб мати цілі і бажання жити в наступному році.
Бажання жити. Бажання жити.
Щоб